Від імені всіх парафіян нашої церкви, всіх жителів нашого села хочемо привітати вас на нашій землі.
Ваша присутність посеред нас вселяє у всіх вірних нашої парафії передчуття великого торжества, яке з вашого благословення відбудеться в нашому храмі.
Височіє храм на краю села, куполи простяга у небесні вершини, з них до Бога лине молитва людська, лине в кожну недільною днину. Ідем до храму усі, по стежині вузькій, де найперше Марія з дитям на руках зустрічає. Вона кожного жде на вершині гірській, а від неї додолу східчастий шлях пролягає. Поклоняємсь Христу, а Ісус промовляє: прийдіть струджені, стомлені, я заспокою, бо могуча та сила, яка підійма і несе в собі ріки води живої. Біля ясел ягнята в морозяний час своїм подихом теплим зігріти бажає пресвятую родину, маленьке є Боже дитя, що любов'ю й промінням весь світ обіймає. І могила постала з землі до гори, на вершині березовий хрест і калина у п'яті. Та це ж пам'ять України, це саме її крізь століття на тому хресті розіп'ято. Ще в уяві своїй, серед безлічі мрій, сподіваємось, вірим у Бога, що постане ще й тут справжній той атрибут, це та Божая хресна дорога. Хоч громада ця наша невелика, мала, все ж із Божою поміччю храму судилось постати, і у храмі святім нам на диво усім Слову Божому тут процвітати. Височіє храм на краю села, куполи простяга у небесні простори, з них до Бога лине молитва людська, а возносять до нього її херувимські хори. А сьогодні зібрались ми тут неспроста, бо для храму подія ця є справжнім святом. Зустрічати приїзд владики Дмитра поспішає з нас кожен охочий завзято. Всечесніший владико, вітання прийміть від малої дитини і до похилого віку людини, благословення батьківське своє уділіть, що простилися прогріхи наші й провини. Хай Господь Всемогутній обдарує ваш вік, хай повсюди завжди береже вас цариця Всепіта. Миру, Спокою, щастя, здоров'я й добра вам на многії благії літа.
Дай вам
Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є, повне є серце любові. Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Дай вам, Боже, сили витримати надалі трудитися на Христовій, си... на Христовій ниві, засіваючи в людських серцях Божу любов, добро, мир, ведучи вірних до Царства Небесного.
Хай Матір Божа вас благословляє. Від всяких бід охороняє. Ісус Христос здоров'я посилає.
На многії і благі літа!
На многі благі літа.
Дуже вам дякую. Так, діточки, ну, молодці. Добре, вітаю. Бог благословить вас всіх. Благословить.
Це ваша ікона під благословення.
А святого? Щось я.
Це Іван.
Ще Іван. Дякую. Дякую. Шановна громада, дуже дякую за такі теплі слова. Сьогодні починаємо нашу візитацію канонічну згідно приписів нашого закону церковного в вашій парафії, яка є невеличка, але, але жива.